Послання апостола Павла до Римлян, 13 розділ. Кожен має підкорятися верховній владі, бо існуюча влада встановлена і призначена Богом. Отже, хто опирається владі, той протидіє тому, що було наказано Богом. Ті ж, хто чинить так, будуть засуджені. Правителі викликають страх не в тих, хто чинить добро, а в тих, хто чинить зло. Хочеш не боятися влади? То чини добро і матимеш похвалу від влади. Так, володарі – слуги Божі, які працюють тобі на благо. Та якщо чинитимеш зло, бійся, бо в їхній владі покарати тебе і віддати на смерть. Адже вони недаремно носять меч. Вони – слуги Божі, месники, які несуть гнів Божий проти тих, хто чинить зло. Через те треба коритися не лише зі страху перед покаранням Божим, а й з власного сумління. Ось чому ви податки платите, адже держава – то слуги Божі. Вони ненастанно дбають про все те, що ми згадували щойно. Віддайте кожному належне. Заплатіть податки, кому мусите їх сплатити. Віддайте податки збирачам податків, повагу тим, кого ви повинні поважати, а пошану, кого повинні шанувати. Нікому нічого не будьте винні, крім любові один до одного, бо хто любить іншого, той дотримується закону. Кажу я так через те, що заповіді «не чини перелюбу», «не вбий», «не вкради», «не зажадай чужого», а також усі інші об'єднуються в одній «люби ближнього свого, як самого себе». Любов не чинить зла ближньому. Ось чому це і є виконанням закону. Виконуйте все це, бо ви знаєте, в який час ми живемо. Ви знаєте, що час прийшов вам прокинутися від сплячки, бо спасіння наше зараз ближче до нас, ніж тоді, коли ми вперше повірили. Ніч уже майже минула, і день наближається. Тож звільнімося від учинків, що належать темряві. Зодягнімося у зброю світла. Живімо ж пристойно, як люди живуть при денному світлі, не в гульні та пияцтві, не в перелюбі й розпусті, не у сварках та заздрощах. Краще будьмо подібні до Господа нашого Ісуса Христа і не потураймо нашому гріховному людському єству і його бажанням. Амінь.